Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, робимо розпаковку? Розпаковка мого міксера, якого я дуже хотіла. Знаєте, бачила відео, коли дівчата там так пальчиками стукали по машині і казали бе ем ве, Мерседес. А я стукаю і кажу Kitchen <laughs> міксер. Ну що, я відкрила вже упаковку і зверху лежав такий листочок. Там намальов... написано було фотографії різні, що додається сюди, а, можна докупляти. Я дістаю сам уже міксер, дістала там вінчики, було для тіста, а, просто вінчик для крему і таке так як весло. Теж можна його для тіста, для крему. Є книжечка відразу і відкриваю, учуся, <laughs> як ним користуватися. Знаєте, це відчуття таке, що я на цей міксер сама заробила, купила його за свої гроші для себе, заробила за зароблені гроші на Ютубі. Я дуже рада, що я змогла це зробити, купити. Це дійсно потрібна річ для мене. Я вже пекла з ним. Дуже класно, я така довольна, просто нема слів. Я думаю, кожна господинка хотіла б собі нового файного міксера, щоб він був мощний. Я його брала, щоб мені було легко, наприклад, навіть і збивати тісто. Подивіться, ось різні додатки, це можна купувати. Оці всі насадки є в магазині, їх можна купувати. І ось такі вінчики. Чотири вінчика, така кришка ще, щоб не розплискувався, наприклад, крем, коли ти збиваєш. І подивіться на його, ну який ж він красивий, блистить. І здираю навіть плівочку із цієї ручки, навіть приємніше її знімати, чим з айфона. <laughs> Я вам скажу серйозно, я дуже-дуже рада, що я його купила. Тож порадійте зі мною. Ну що, будемо очікувати нові рецепти, я буду старатись знімати. Уже хочеться щось готувати, пекти, робити креми. Так що скоро будуть рецептики. Ось так він виглядає, ну, красунчик. Ця ручка, те, що справа, опускається. І таким чином я можу дістати миску, цю велику чаша, ця дуже-дуже велика. На шість літрів. Це дуже класно, тому що мені треба така велика. Це зручно, коли ти хочеш багато щось збити, багато замішати тіста. Це супер. Ось такий він красавчик. <laughs> Я дуже рада, що я його змогла купити. Тому я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.